Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварнутий тиждень, переповнений російським послідом. Мудрик з росіянкою, Аделю російському, Каменських російською, ну а у Тищенка все провокаційно стабільно.
І
І цього випуску я би хотіла поговорити про усі такі, знаєте, тоненькі розбіжності в історії з полюванням на ботокс-ферму чи то ботоферму. Чому така доволі бурхлива поведінка була у Дмитра? До чого тут поліцейський? Всі ми бачили того поліцейського, словом, усі нісенітниці конфлікту. Тому вриваємося у ганебне толерування.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Розпочнемо з того, що весь скандал, який щинився довкола Тищенко, звісно, маніпуляція, провокація через напад на поліцейського. Поліцейського, поліцейського. Бачите? Поліцейського. Ми захищали поліцейського, викликали виклик на поліцейського, Т Ц К поліцейського. М?
очі розуйте. Там поліцейський стоїть. Там поліцейський. Я там є, поліцейський стоїть. Ще раз, ви бачите поліцейського? Там поліція на відео.
Побачили те, що побачили, але взагалі усю цю історію з народним депутатством Миколи Тищенка варто було припиняти ще дві тисячі двадцять третього року, коли його виключили з партії «Слуги народу» через незаконне перебування у Таїланді під час повномасштабного вторгнення. Ну, тоді Микола Ботоцевич заявив, що у нього було якесь там спецзавдання налагодження стосунків з країнами Азії. Ну, ліпше би його залишили на цьому спецзавданні. Там і пластика дешевша в тих країнах Азії, і якісніша, аніж те, що ми сьогодні бачимо перед собою. Ну, лице так спухло, як срака. Та сама срака, яка сьогодні в Україні, знаєте, бореться із ботофермами. Але варто було би поборотися із ботокс-фермою у себе. Кохання Миколи Тищенка до ботоксу все зрозуміло, але давайте розбиратися покроково у цій конфліктній ситуації. Що взагалі трапилося? А те, що двадцятого червня головний борець з ботокс-фермами, о, ботофермами Микола Тищенко поперся у Дніпро викривати черговий офіс, де готувалася кіберзлочинна операція по держперевороту. Ну і так трішечки. Випадково напали на колишнього добровольця та бійця спеціального підрозділу «Кракен». Але
Це все провокація.
за версією Микола Тищенко, нападає на них саме військовий. Ну, дякуємо. Нам там в країні, знаєте, спокійненько жилося до цієї спецоперації по викриттю кіберзлочинності, що аж неможливо було без резонансу з Миколою Тищенко.
Микола, як ти це зробив?
У тому відео, яке з'являється в мережі повній версії інциденту, помітно, як на початку Микола Тищенко вступає у мовну сутичку з двома чоловіками, які стоять на вулиці із коляскою та немовлям. Далі цю історію Микола Тищенко буде використовувати у тому, що саме немовля було прикриттям для чоловіків, аби зірвати викриття ботоферми. Ну, пам'ятаєте третю версію «Один дома», де теж злодії використовували коляску з немовлям для свого прикриття. Але то кіно, а це реальність на вулицях українського міста.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
На початку цього відео ми можемо почути, як Микола Тищенко звинувачує цих чоловіків у тому, що вони не знаходяться на військовому обліку. І просить того випадкового поліцейського прийняти заяву. У Дмитра ж протилежні претензії у тому, що чоловіки у військовій формі, які знаходяться біля Тищенка, без розпізнавальних знаків. Що коїться далі і що, власне, стає причиною побиття військового? Це момент, коли Дмитро вириває мобільний телефон з рук помічниці Тищенка за те, що вона знімала його військові документи. Знімає вона спеціально чи ні, але телефон Дмитро вириває, за що йому згодом прилітає звинувачення у крадіжці.
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Спробував кражу телефона, ми це бачимо.
І я просто його забрала.
Після двоххвилинного галасу та тих глупих звинувачень у крадіжці телефона Дмитра з його товаришем та немовлям відпускають зі словами «Тікайте».
Да чекайте вже!
Да все, я пошел.
Чекайте.
Пошли, Илюха.
Допоки неочікувано не виявляється, що телефон пошкоджений. Не знаю, як його можна було пошкодити, судячи із того відео, яке доступне у мережі. Але Дмитра просять затриматися до приїзду поліції.
Чему?
Почекайте, будь ласка.
Я с коляской. Ты, ты трогаешь мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Да да. Я не разбивал телефон. Где?
Чекаємо слідчо-оперативну групу.
Где я разбил? Это другой телефон.
Ви розбили свій, ну, ви розбили тільки що телефон.
Это другой телефон.
Втім, Дмитро не збирався нікого чекати, лишень передає телефон, на який велася зйомка, яку ми могли бачити у соціальних мережах своєму товаришу, прикриваючись дитиною, намагається покинути місце інциденту. Посилання на повну версію цього відео знайдете в описі під відео. І дуже активно наголошує своєму товаришу знімати візок. Знімай візок. Не дбає про дитину, міг би передати не телефон другу, а візок із немовлям. Одначе передає телефон, аби той знімав його з візком.
Снимай. Снимай.
Что это за постановка?
Снимай, снимай. Смотри, снимай.
А что такое? Что ты делаешь?
Что коляска, снимай.
Поки товариш Дмитра продовжує знімати його з візком, у цей самий момент невідомий поліцейський просить дочекатися наряду поліції з Дніпра за фактом крадіжки мобільного телефону помічниці Тищенка. Ну, говорю це, я розумію, який взагалі максимальний сюр цієї ситуації. Поліцейські, військові, Т Ц К, народні депутати, невідомі у балаклавах всі зібралися в одному місці і щинили повний безлад із жодним дотриманням закону та порядку. А це все тому, що, знаєте, таке свавілля роками тягнулося в Україні, і як результат недовіра ні до поліції, ні до влади. Ось і маємо такий, знаєте, каламбур на вулицях Дніпра.
Да он меня снимал просто, я поэтому убрал.
Бодікамеру, пацани, подивіться.
Убирай, поки камера падає.
Слушай, ну не трогай его. Нахуя ты его трогаешь?
І найцікавіший момент – це факти нісенітниць у такому скандальному інциденті за участі Миколи Тищенка. Оскільки на сьогодні таки достеменно невідомий саме початок конфлікту, який чинив такий гучний переполох у Дніпрі. Я не говорю за те повноформатне відео, яке доступне в соціальних мережах, оскільки до тієї сутички мало щось трапитися. Як говорить Микола Тищенко, що все почалося з нападу на поліцейського, таки напад на поліцейського був в кінці цього відео.
Порізали, чи не опір працівнику поліції, там злосну непокору можна і адмінзатримання. Розбив людині телефон чоловік.
Які ще глупства є у цій історії? А те, що у поясненні Микола Тищенко наголошує на тому, що конфлікт виникає у результаті перешкоджання діяльності правоохоронців та нападу невідомими чоловіками на слідчо-оперативної групи, ну на того самого поліцейського, який потім виявляється тим, ким виявляється. Але перше ми беремо з цієї історії невідомі чоловіки. Одначе, як згодом повідомляють Миколі Тищенко, що саме ця людина, Дмитро, якого ми бачимо на відео, входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні «Дев'ятка» у місті Дніпро, ну, яку Тищенко і своєю компанією приїхали накривати двадцятого червня. Ну так, їдемо припиняти злочинну діяльність ботоферм, що не тямимо їхнього начальника безпеки. П. Професіоналізм.
Да, це лажа.
Позаяк народний депутат, борець із ботофермами у прямому ефірі з Гончаренко запевняє, що якраз Дмитро Павлов тут злочинець, оскільки він є начальником безпеки ботоферми. І у нього була задача зірвати спецоперацію, знаєте, по припиненню цієї кіберзлочинності. Але на відео ми бачимо, що Микола Тищенко взагалі не тямить, з ким спілкується. Ну, та ситуація, коли прилетіло у Дніпро перешкоджати держперевороту, накривати ботоферми, а підготуватися так капку забули.
Ніхто навіть не знав, що він військовослужбовець.
Ну, готуватися до спецоперації – це не про Миколу Тищенка, для чого забивати свої важливі ботоксні клепки, як і коронне прикриття, за моєю інформацією.
Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки.
У тому ж прямому ефірі з Верховної Ради Тищенко каже, що ним був викликаний працівник Т Ц К для перевірки документів цих незрозумілих невідомих чоловіків, які намагалися зірвати йому важливу операцію. Але ці чоловіки відмовляються надати свої документи.
Я підійшов і до керівника Т Ц К, який так само був присутнім.
А при чому тут?
Його викликали перевірити інформацію. Він перевіряв інформацію. Ці молодики відмовилися О, показати документи. Два із них показали документи.
Можна було би, звісно, в якомусь паралельному всесвіті повірити цим фантазіям Миколи Тищенка, якби не повна версія подій, де можна почути і побачити, як Дмитро не відмовляється надати свої документи, тримає їх у руках. І навіть після слів цього працівника Т Ц К, що у нього немає повноважень на перевірку документів, йому демонструє своє військове посвідчення, але відмовляється перевіряти команду Миколи Тищенка, що, мовляв, немає прав таких у нього. То для чого викликаємо такого працівника Т Ц К, а, Микола Тищенко? М?
Ну, а давайте проверим у него.
Стоять, у них спец... Ну, у мене,
Давайте посмотрим, розшукуваний или нет.
у мене таких повноважень немає. Люди, які на спе...
А які у вас повноваження? Снимай, Люку.
Люди, які на спецобліку стоять, у мене немає повноважень перевіряти.
І головна провокація вечірки Тищенка – це напад на поліцейського. Як взагалі допустимо у демократичній Україні нападати на поліцейських? Знаєте, майбутнє не майбутнє, передвиборча кампанія Миколи Тищенка на захисті усіх жінок та поліцейських. Поліцейський, який випадково опиняється на місці цих подій біля Тищенка і стає головним щитом Миколи Ботоксного. Поліцейського бачили? М?
Там поліцейський на відео, ви що, не бачите?
Службовців місті Дніпро. Ну, я не бачу, я бачу якихось людей в балаклавах, які кладуть обличчям.
Очі розуйте. Там поліцейський стоїть. Поліцейський стоїть, подивіться, в нього манічка, поліція.
Для початку той самий загадковий поліцейський, якого ми могли бачити на відео, який заламує військового, співробітник поліції Києва, який перебував у Дніпрі у відрядженні для проведення слідчих дій. І, найголовніше, не з Миколою Тищенком.
Нічого собі.
Наскільки це правда, на сьогодні достеменно так і не розібрати, оскільки у коментарі Суспільному заступниця начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції Анна Страшок зазначила, що слідчі дії, у яких брав участь правоохоронець Києва, не мали жодного стосунку до активістів та публічних осіб, які перебували в тому ж місці та були учасниками інциденту. Вам, певне, цікаво, як все ж таки поліцейський так неочікувано опинився на місці цього скандального скандалу з Миколою Тищенко. Пояснюється тим, що він попросту стає свідком конфлікту та втрутився для порядку. Ну, те, що почали з перевірки документів, а закінчили нападом на військового, чи то на поліцейського. Хоча у місті Дніпро напад на поліцейського не підтвердили. Оскільки, як і помітно на відео, то прямого нападу Дмитром на поліцейського немає. Єдине, що він чинить активний опір та весь час сперечається. І, скоріш за все, така поведінка спричинена тим, що Його намагалися затримати чоловіки, якісь незрозумілі у балаклавах без розпізнавальних знаків. Тому і щинився такий масштабний конфлікт на вулицях Дніпра.
Приехал в гости Тищенко к нам.
І взагалі найкурйозніше в цій ситуації з нападом на колишнього військового – це те, що в черговий раз тим обличчям скандального резонансу стає Микола Тищенко. Ну, топчик взагалі у нас депутати в Україні, які навіть на депутатів не подібні, до яких довіри нуль.
Он як?
Ну і не можу я пройти повз реакцію Андрія Кума Тищенка Єрмака, яка з'являється двадцять першого червня у його телеграм-каналі. Ну тож, подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут немає про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно, хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Файно, звісно, тут це написано, але важливо, аби такі слова переходили у дії. Було відкрито розслідування та позбавлення ботусного повноважень народного депутата, тому що суспільство хоче правди, суспільство хоче, аби було покарання для тих, хто порушує закон. І взагалі не тямлю, чому Тищенко припинив перевіряти туалети, хто його допустив у Верховну Раду, тому що поки такі персонажі там знаходяться, знаєте, затягнути чи неможливий буде розсвіт нашої України. Тому дбайте за свою адекватність, коли ви народний депутат. Хто би ви би не були, будьте людиною. Друга тема випуску про посла української культури Настю Каменських та її російськомовні грішки.
Що?
Ну, тому що у нас така артистка, яка капку-то не визначилася, чи лише дипломатично вона готова спілкуватися російською, чи і співати нею також. Ну, давайте швидко нагадаю, що двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, це важливо, в інтерв'ю Аліні Доротюк Настя запевняє, що не продовжить співати російською.
Після перемоги коли-небудь чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні, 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 ні.
Сказала, як відрізала. Але що відбувається з такою хиткою позицією Насті Каменських далі? Не минає року, шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю Марійці Єфросиніній Настя вирішила попередити, що співати російською вона не буде в кордонах України.
Ну, дивися, якщо ми знаходимося в країні, в Україні, звичайно, ні.
Угу.
Звичайно, ні.
Але за кордоном, сонечки, ну давайте будемо чесними. Багато хто досі говорить російською, багато російськомовних є українців.
Російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей. І в мене є друзі, які, наприклад, там, я не знаю, вірмени.
Тому, сонечки, не тямлю. Чому ви дивуєтеся, коли прозвучав прямий етеншн від Насті Каменських зірочкою вказано дрібним шрифтом, що вона не проти за кордоном виконувати свої пісні російською мовою. Ну там ж багато хто не тямить українську, розуміють винятково російську. Боже, яке жахіття! Тому, коли в мережі сімнадцятого червня з'являється відео із виступу ен кей в Америці, де вона виконує свої хіти російською мовою, які вже перекладені на українську, чи обурює це нас? Обурює, тому що Настя залишається представником української культури, і мова – це важливо. Ось така вона толерантна та любов Насті Каменських до російської мови, чи то дипломатичний хід. Але шукаючи додаткові інформації і відео з цього виступу в Америці, я натрапила на афішу концертного туру Америку Насті Каменських, який скасовано, чи то не скасовано, чи не продаються квиточки, неважливо. То ось під цією афішою недоукраїнці, екс-українці переймаються так кріпко тим, чи будуть на концерті ен кей звучати пісні російською, до якої вони, знаєте, так звикли. Срали перділи, згори летіли. Так і кортить цих екс-українців депортувати на Східний фронт, аби вмить відвиклося.
Угу.
І така шановна доповнює свою срачку, що багато шанувальників США знають тільки російську мову. Навіть українці. Навіть українці. Ось це навіть українці, це ті самі паразити, які толерують російську мову досі в українському просторі. Знаєте, теж можу поділитися своєю великою думкою та рекомендацію для цієї пані засунути палець у сраку, а далі у рота, тому що те, що ви несете, це повна срання. На її думку, певно, у нас літає щодня єдинороги, а не ракети. Тому нормально це заявляти. Ми звіклі до російського язика. Обурливо це читати від українців, які знаходяться в Америці, які теж мають займатися, знаєте, дипломатичною культурою, просувати українську культуру, тому що Росія вкладає багато грошей в просування свого язика, а це також дипломатія і рівень впливовості. Те, чим мають займатися сьогодні українці, демонструвати, що українська мова – це важливо після того, що Росія коїть на нашій землі. Що і показав своїм прикладом артем Пивоваров «Три палаци спорту», коли його шанувальник попросив виконати хіт «Дом», який Артем не перекладає, не буде перекладати, і ця пісня звучить російською, Артем зі сцени прямо відмовився, шанувальник образився, і Артем вирішив пояснити свою тверду позицію, що те, що сьогодні Росія коїть і скоїла з його Вовчанським, Він просто не може собі дозволити сьогодні виконати цю пісню, яка для нього є супер важлива, важливіша, аніж для Насті Каменських її «Красное вино». Якби навіть я не любила цю пісню, «Красне вино» провела із нею своє тридцятиріччя, але ця пісня у минулому, оскільки ця пісня звучить мовою терористів. І ще хотіла би згадати один момент з інтерв'ю Каменських Єфросиніні дві тисячі двадцять третього року, де вона говорить про те, що проти цькування людей за російську мову. Мовляв, потрібно дати їм час, допомогти, влитися в цю атмосферу, освоїтися, навіть якщо помиляються, не кепкувати із цього. Добре, у нас сьогодні на дворі вісімсот п'ятдесят перший день війни. Чи не було часу на вивчення української мови, твоєї рідної мови, ну яку, якщо що, мали навчати в школах, але є у нас школи, які були російськомовні, ось таке творилося в Україні. Але на вивчення мови, знаєте, базу неї володіння потрібно, ну, три місяці. Ну, чому люди, які переїздять до Італії, Іспанії на заробітки, вивчають місцеву мову, а українську так неможливо складно вивчити? Тому, я думаю, час на свідомий вибір був. І коли артисти підтримують, знаєте, толерують російську мову за кордоном, виконуючи свої минулі хіти, вони підтримують цю позицію. Ну, яка різниця? Ну, це всього лише язик. Ні, російський тероризм жахливий. І те, як вчинила Настя у Мек-, у Мексиці з радіоведучим, коли виправила його думку про складну ситуацію, так потрібно вчиняти із українською культурою та мовою. Неприпустимо сьогодні, аби представник культури, український представник культури, продовжував підтримувати російську мову. Ось так. Наступний герой сьогоднішнього випуску ще один прихильник російського – це гравець української збірної по футболу Михайло Мудрик. Так, футболісти на моєму каналі. Не лише ото про зірок теревенити. Хто не тямить, що трапилося, то Михайла Мудрика підозрюють у романі з російською фітнес-моделлю Віолетою Грачовою. Зараз її інстаграм-сторінку ви бачите на своїх екранах. І такі чутки про ймовірний, неймовірний роман між українським футболістом та російською фітнес-моделлю відродилися після того, як сімнадцятого червня невідомий М М чи М Н їй відправляє червоні троянди на день народження. У цей самий день Віолета перебувала у Москві. Ну так, чому би не підтримати економіку терористичної країни? Дехто бачить напис на листівці «З днем народження моє кохання» від М М, дехто помічає там напис все ж таки, наче М Н, і прописують відповідно ці троянди норвезькому футболісту Матіасу Норману, з яким у Віолети був роман до Михайла Мудрика. Ну, як зараз ви можете побачити на своїх екранах, знайдіть десять відмінностей між Матіасом та Мудриком. М?
Ну, у смакових вподобаннях Віолети на футболістів розібралися, але цікавіше, хто кому відправляє квіти. Можливо, червоні троянди у Московії не від Михайла Мудрика, але за декілька днів Віолета прилітає в Дубаї. Так, ми розглядаємо середньостатистичну російську модель, яка проживає по Дубаям, Парижам та Московії. Що вона поробляє у Дубаях, яка підпрацьовка, неважливо, від кого квіти. Оскільки ми бачимо в інстаграмі чотири здоровезних кошики гортензій. Скажу так, що ніхто нікому, так знаєте, не заважає під час Євро двадцять двадцять чотири так випадково потішити свою кохану такими квітковими масштабами. Угу. І ця зашкварна історія роману між українським футболістом та російською фітнес-моделлю має початок не з цього року, з червня дві тисячі двадцять четвертого, а з літа дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді Михайло Мудрик в інтерв'ю каналу «Бомбардир» натякнув, що перебуває у певних стосунках, про які рано ще говорити та афішувати. Ну, я би сказала, що стидно було взагалі це починати.
Зараз е, в процесі, можна сказати.
Ага. Тобто якісь стосунки є, так?
Є.
Да? Ага. Але ну, ти не розкриваєш це, тобто ти не показуєш там.
Ні, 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 ні. Я поки. Я не люблю афішувати. Не кажи гоп, поки не перепригнеш.
І ще один цікавий момент із того самого інтерв'ю «Бомбардиру», як там Михайло Мудрик красивезно, знаєте, розказує, що українки найгарніші, англійку ще не встрітив, а тут сюрприз-сюрприз і закохався у росіянку. Ну, ще й таку, ну, такий правильний футболіст, як срака на виворіт, як і його позиція. І за інформацією інсайдерів, як там правильно говорити, як Михайло Мудрик, а певно не Мудрик, не намагається, знаєте, взагалі приховувати симпатію в соціальних мережах, коментуючи, вподобаючи дописи цієї Віолети, так і витрачає чималі грошенята на своє російське доповнення. І, до речі, на початку цього року вони були поміщені в один і той самий час, в одному і тому самому місці у французьких Альпах, у Куршавелях. Ну, Куршавель, Дубай, все по-багатому. Футболісти ж не бідні люди. Знаєте, у підсумку такої срамоти роману між українським футболістом та російською фітнес-моделлю, все, що кортить порадити нашому гравцю української збірної, звісно, перемоги на Євро двадцять двадцять чотири, ми вболіваємо та бажаємо найвищих результатів, але можна, знаєте, у цих переїздах вивчити рядки з поеми Катерини Тараса Григоровича Шевченка. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Угу.
І на завершення цього випуску ще одна обурлива ситуація, яка трапилася з англійською співачкою Адель, яка виступила у сукні російського дизайнера. Ну, кров на Адель, можу це так назвати, тому що боляче натрапляти на такі новини, коли війна в твоїй країні досі триває, коли терористи легковажно можуть скинути авіабомби на мирне населення, коли гинуть герої, які борються за демократію, коли теж мріяли про таке щасливе майбутнє своєї країни, про сім'ю, про дітей, а гинуть молодими. Світ у цей самий час продовжує проживати своє прекрасне життя в якомусь паралельному світі, без засудження терористів. Коли подібне щось трапилося зі співачкою ел пі і худі від російських прихильників, від неї послідувало вибачення та пояснення і реакція, що ми почули від Адель. До сьогодні ми не побачили, не прочитали, не почули жодної реакції, жодного пояснення, як взагалі таке трапилося. І не побачили звільнення того стиліста, який відібрав цю російську криваву сукню для англійської співачки Адель для виступу в Лас-Вегасі. Точніше, цю сукню спеціально російський бренд пошив для Адель, чим сьогодні активно хизується в своїх соціальних мережах. Нагадаю, що у березні дві тисячі двадцять другого року світ високої моди засудив Валентина Юдашкіна за мовчання про війну. Здавалося б, федерація якоїсь там високої моди і війна, до чого їм, знаєте, проявляти свою позицію. Але ні, кутюр'є відмовився засудити дії Російської Федерації і Путіна, і його відсторонили. А сьогодні ми бачимо, як англійська співачка Адель вбирає на себе сукню терористичної країни і не видаляє цю публікацію зі своєї інстаграм-сторінки, а використовує її ім'я для просування свого бренду російського. Що трясця коїться? Адель, до побачення. І на цьому можна завершувати такий довгоочікуваний випуск «Зашкварки тижня». Дякую, що дочекалися. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками про усі теми, які сьогодні озвучили і розбиралися. Дякую за активність, залишайте свої вподобайки, долучайтеся до мого каналу. І як ви можете побачити, у мене з'явилася нова табличка «Вогненебезпечно газ». Для себе газ, я бачу, що це абревіатура, на яку можна вигадати якесь класне розшифрування. Тому чекаю на ваші варіанти. У мене з'явилися, який є варіант? Головні артистичні зашкварки, закваски, хотіла сказати. Глупі акти заслужених, гучний апокаліпсис зірок. Тому цікаво дізнатися ваш креатив, прочитати. Дякую за увагу, дякую за активність, дякую за підтримку, дякую, що долучаєтесь до зборів, підтримуєте їх у моєму інстаграмі, переходите за посиланням. Тому Низький уклін усім Збройним силам України, які сьогодні міцно тримають цей бій і виборюють нашу незалежність за повернення усіх територій. Дякую міцним та незламним героям, героїням та усім полеглим у бою. Тому пам'ятайте, кожного ранку о дев'ятій годині шістдесят секунд у пам'ять про наших незламних. Дякую.